До нашого міста.
26 січня у вівторок у сесійній залі міської ради Петро Святенко, головний лікар Прилуцької міської лікарні, від народного депутата України Олега Ляшка отримав документи на два нові автомобілі для медичного закладу.
От чому дуже важливо і по реконструкції інших очисних споруд, Удаю тощо. Я хочу закінчити. Це сучасні, повністю вкомплектовані обладнанням медичні автомобілі для невідкладної допомоги мешканцям міста Прилуки, нашого рідного міста.
У четвер, 28 січня, ще о 10:30 ранку на центральній міській площі Прилук почали збиратись фігуранти знаменної події – головні лікарі медичних закладів нашого та сусідніх районів. На 10-градусному морозі з ейфорією від подарунків поруч з колегами чекав на урочисту мить отримання ключів і головний лікар Варвинщини.
Сьогодні ми отримуємо один автомобіль, який буде, ну, напевно, служити для того, щоб їздити в командировки, возити хворих, ті, які можуть сидіти до Чернігова чи куди далі. Але взагалі потреба в автомобілях є. У нас парк 13 автомобілів, із них 5, які вже старше 8 і більше років.
Ключі від двох подарованих автівок чекав і Петро Святенко, головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні. Але захвату від подарунку в його очах було набагато менше, ніж у його колег з сусідніх районів.
Проблема техніки нагальна, але ми повинні отримати були по програмі уряду реанімобілі, які оснащені реанімаційною апаратурою для доставки хворих, транспортування хворих на третій, на четвертий рівень. Ці машини взагалі не вкомплектовані.
Третій, четвертий рівень – це лежачі хворі, до прикладу, люди з хворобами серця, тяжко поранені, непритомні тощо. Транспортувати сидячи їх не можна, запевняють медики. Під час інтерв'ю головного лікаря нашому каналу невдоволення Петра Святенка почув Олег Ляшко.
Да, я бачу, що...
Народний депутат не забарився з реакцією.
Да, я зараз скажу, от я бачу, що зараз пан Святенко розказує, що, бачите, ми чекали одне, а воно дали нам те, що не годиться. Мені, знаєте, видається в цій ситуації, це не досить коректно так казати. Я міг би нагадати відому українську приказку, що дареному коню в зуби не дивляться, але вона недоречна в даному випадку.
Коню в зуби не дивляться.
Мені здається, що будь-які кроки, спрямовані на підтримку медицини, треба вітати, а не розказувати, пане Святенко, про те, що нам це не годиться.
Всього для Чернігівщини за урядовою програмою було виділено 41 автомобіль, в тому числі для Прилуцької центральної міської лікарні – 2, для Прилуцької районної, Ладанської та Рудівської загалом 3. Талалаївський, Варвинський та Срібнянський райони отримали ще по одній автівці. Всього 8 новеньких «Опелів Комбо» сьогодні роз'їхались, щоб слугувати для медичних потреб.